Українська асоціація футболу.
Доброго ранок and welcome back to the U A F channel. A new season started very well from the referee perspective, with uh, only some situation, few situations that the committee have selected uh, for the analysis of this first match day. Let's have a look together.
Захисник команди «Рух» номер чотири веде єдиноборство з суперником, штовхає його руками, ризикуючи тим, що руки в цьому положенні відставлені далеко від його тіла. М'яч не має несподіваної траєкторії, потрапляє в руку, тому правильним рішенням є призначення пенальті. З вище зазначеної причини відеоасистент арбітра правильно порекомендував перегляд на полі, щоб показати арбітру елементи, описані вище. Команда «Полісся» забиває гол на одинадцятій хвилині першого тайму. Однак атака розпочинається після очевидного фолу, який слід розглядати в контексті початкової фази атакувальних дій, оскільки саме завдяки цьому порушенню команда заволоділа м'ячем під час тієї ж динаміки пресингу. Арбітр помиляється, не фіксуючи фол, і дозволяє продовжити гру. Після взяття воріт відеоасистент арбітра обґрунтовано рекомендує перегляд на полі, оскільки порушення відбулося на початку атакувальної фази. Відеоасистент арбітра правильно рекомендує перегляд на полі, оскільки фол, який розпочав початкову фазу атакувальних дій, є явним небезпечним наступом на ногу. Арбітр, переглянувши відеозапис, правильно вирішує відмінити зарахування голу, призначити штрафний удар і винести попередження гравцю Полісся номер тридцять. Гравець Карпат номер дев'яносто п'ять у момент єдиноборства за м'яч із суперником надто легко падає в спробі заробити пенальті. Попри те, що захисник номер п'ять Еф ка Полісся діє з певним ступенем ризику. Характер контакту та дії з його боку не є достатніми підставами для призначення пенальті. Вказані причини були правильно розпізнані відеоасистентом арбітра, тому він не втручався, визнаючи, що нападник припустився легкого пірнання. Гравець Олександрії номер двадцять шість після звичайного ігрового зіткнення намагався вдарити суперника, завдавши удару правою ногою в обличчя. Додаткових пояснень не потрібно, адже відео чітко демонструє дію, а арбітр був повністю зосереджений на епізоді, не стежачи за переміщенням м'яча. Це дозволило йому чітко побачити динаміку ситуації та прийняти правильне рішення щодо вилучення гравця з поля. З зазначеної причини відеоасистент арбітра провів перевірку правильно, без будь-якого втручання.
Гравець номер шість команди «Кривбас» зупинив суперника номер сімдесят команди «Колос», припустившись явного фолу. Асистент арбітра зафіксував положення поза грою у гравця «Колоса» і було призначено вільний удар на користь команди «Кривбас». Однак гравець номер сімдесят перебував у правильній позиції, положення поза грою не було. Правильним рішенням у цій ситуації мало бути призначення штрафного удару на користь команди «Колос» та винесення жовтої картки для гравця номер шість «Кривбас» за зрив перспективної атаки суперника. Відеоасистент арбітра у такій ситуації зрив перспективної атаки не може втрутитися, оскільки є інший захисник команди «Кривбас», який може завадити нападнику. А отже, ми не можемо говорити про ситуацію прямої червоної картки, зриву очевидної гольової можливості.
Українська асоціація футболу.